Вся дозріла лохина має дуже солодкий, дуже приємний смак. Уже брунічка заклалася, вже вона буде цвісти. Потенціал такого куща від 2 до 3 кілограмів. Ну, це потенціал. Але який урожай насправді вплине тільки природа. Під лохиною у нас зайнято 0,85, тобто майже гектар під лохиною. Перші саджанці лохини ми закупили інвітро, сертифіковані в Івано-Франківську і висадили в 2018 році. Але це тоді були, ну, такі малесенькі саджанці. На Полтавщині бізнес на лохину більш затратна частина, чим в західних областях України, тому що наші рідні чорноземи, прекрасні полтавські, вони категорично протипоказані лохині. Лохина на чорноземі рости не буде, вона загине. Тобто, оце кожний кущик, оце ми виймали наш рідний чорнозем, використовували тут же ж поряд, але засипали особливим ґрунтом. Ґрунт готували самі, це суміш торфу, кори, тирси і пісочку. Зими стали дуже теплі, тобто рослина, ну, майже не засипає, а потрібен мороз. І якщо, наприклад, у цьому січні на термометрі було плюс 15, то я вже розумів, що добром це не закінчиться. І от так воно все й сталося. Тобто лохина почала вегетувати, брунька почала розпускатися, лютневий мороз виморозив одну частину плодової бруньки, а потім оцей квітневий форс-мажорний мороз, який в ніч з 27 на 28 квітня, який, в принципі, буває раз в 70 років, ну останній мороз такий був в 54-му році, він донищив практично лохину. Тобто ми зібрали, ну, скажімо так, ми зібрали 10% від очікуваного. І спробували. Ну, всім же здавалося, мільйон з гектара. Ну, насправді, мільйон з гектара валу може бути, але десь на 10-й рік. І це валового. А щоб мати чистий прибуток, ну, скажімо так, в українських умовах це практично нереально. Можливо, прийдеться навіть викорчовувати плантації лохини і міняти на якусь іншу культуру. Оце така дуже загрозлива тенденція. Оскільки ринок уже насичений, уже дефіциту ягоди нема і не буде ніколи, то його опускається до 100 гривень. Я прогнозую, що якщо будуть нормальні роки і всі плантації будуть нормально плодоносити, не вимерзати, то ціна на лохину буде, це буде найдешевша ягода в Україні. Найдорожча ягода у всьому світі, і буде таке і в нас, це малина.
Це не типовий випадок, це сорт суниці Клодія. Він зараз не повинен плодоносити, але багато сортів короткого світлового дня, неремонтантних, основний урожай вони дають влітку і навесні, в кінці весни, але при гарному догляді вони інколи зацвітають і в вересні, і теж дають невеличкий урожай. Під суницею садовою у нас зараз пів гектара, але площу ми постійно розширюємо, то я планую розширити її до 2 гектарів. Тобто основний удар, ну, основний напрямок це буде суниця. Чому суниця? Тому що досить я бачу велику перспективу. Це ягода номер 1 в світі, номер 1 в Україні. Культура невибаглива, культура досить проста в вирощуванні. Якщо це так от на гряді, потім ми постелимо солому, тут капельне зрошення, даєш комплекс добрив і, в принципі, кожного року отримуєш урожай. Оце, в принципі, отаку рослинку ми вирощуємо, продаємо, люди її садять і отримують із неї, в принципі, гарний врожай. За грантові кошти вдалося придбати фрезу до трактора, який вже був, культиватор, теплицю, обладнання до теплиці, мікронізатор, і ми купили там іще добрива, посадковий матеріал. Мені потрібно пробити тут ще одну свердловину, щоб мати більшу кількість води. І дуже-дуже хочеться поставити сонячні батареї, тому що влітку багато споживається електроенергії, постійний полив, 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 полив. І я бачу перспективу в тому, що ціни на електроенергію будуть рости.